І сказав їм Господь: ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте.
Ми втратили отця Ферейру. Він відрікся від Господа привселюдно і зрадив свою віру.
Це неможливо. Він ризикував життям в ім'я нашої релігії в Японії.
Я вважаю, наша місія стала нагальною як ніколи. Ми маємо знайти отця Ферейру.
Вас ведуть туди ваші серця?
Так.
Тоді я маю довіритися Господу. Щойно ви прибудете до тих земель, ви опинитесь у небезпеці.
Ціна вашої слави – їхні страждання.
Це надто небезпечно.
Ми самі цього хотіли. Я молюсь і все одно блукаю. Чому у відповідь мовчання?